Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Добрий вечір. Це новини на Суспільному. Про головні події дня спочатку коротко. Золотоніська лікарня потребує лікарів, яких фахівців шукають.
Завантаженість у нас велика, нам дуже не вистачає медичного персоналу.
Чи відновили люди житло після весняного водопілля та чи готові зарадити паводку, якщо він повториться знову?
Карасі себе почувають тут гарно.
Різдвяний вертеп у лікарняних палатах влаштували пластуни. Як реагували пацієнти на дійство?
Це якась віддушина, це якась відрада.
Ерготерапевтів, реабілітологів, асистентів та медсестер потребує Золотоніська багатопрофільна лікарня, розповіла Суспільному її директорка Лариса Насальська. Каже, шукають працівників для роботи в реабілітаційному відділенні, яке планують облаштувати в одному з корпусів лікарні. Які нині надають послуги з відновлення, дивіться далі.
Що, продовжуємо?
Продовжуємо, знову будемо лікувати мені плече.
Сьогодні у нас третій день.
Да, сьогодні у нас третій день.
Все добре?
Все дуже добре, набагато легше вже мені стало.
Відвідувачка фізкабінету Наталя Демедюк каже, щодня проходить процедури з відновлення рухливості плеча.
Звернулася до лікаря, мене дуже почало турбувати плече, до невропатолога, і він мені назначив фізпроцедури на УВЧ і ампліпульс.
Процедури в середньому тривають 10-15 хвилин, розповідає медсестра Наталія Петрашевич. Каже, щодня приймають від 20 до 30 пацієнтів.
Завантаженість у нас велика, нам дуже не вистачає медичного персоналу і трохи об'ємної кімнати. Зараз легесеньке поколювання з вібрацією.
Так, відчувається.
Відчувається, по чуть-чуть іде.
Кабінети фізіотерапії, масажу та теплолікування в лікарні діють для відновлення пацієнтів після інсульту з неврологічними та травматологічними захворюваннями, розповідає директорка закладу Лариса Насальська. Кількість таких хворих, додає, зростає, тому найближчим часом на двох поверхах планують облаштувати реабілітаційне відділення.
Якщо буде функціонувати повноцінне відділення, то в нас буде додатково ще порядка 10 медсестер. Я не можу зараз сказати точно, наскільки ми будемо відкриватися. Чи ми це будемо почергово відкривати, можливо, один поверх, потім другий.
Та фахівців, говорить, бракує.
Оце ж у нас сама велика проблема з ерготерапевтом, потім із терапевтом мови та мовлення. Те, що раніше ми могли взяти, так само з психологом. Всі оці професії повинні на сьогоднішній день бути медичні. Сама по собі реабілітація, вона давним-давно занехаяна. Тобто нею ніхто практично не займався, крім приватних клінік.
І от приватні клініки набрали собі, навчили, набрали фахівців. Ну, а, на жаль, у медичних закладах така проблема існує.
Окрім того, додає директорка медзакладу, лікарі більш охоче працевлаштовуються до медзакладів обласного, аніж районного рівнів. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
2,6 мільярди гривень – стільки складає бюджет області на 2024 рік, розповів під час брифінгу голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, 80% бюджету – це власні доходи, 20% – субвенції. Основне джерело наповнення – податки від фізичних осіб.
Першочергово враховано потребу бюджетних закладів саме в видатках на заробітну плату, енергоносії, це на продукти харчування, медикаменти, інші першочергові потреби. Понад 120 мільйонів гривень, фінансування програм підтримки ЗСУ та силового блоку, а також підтримки, зокрема, окремо військовослужбовців, ветеранів і членів їх сімей. У 2022-2023 роках ми розпочали фінансування низки проєктів з реконструкції капітального ремонту в обласних медичних закладах. Для продовження цих робіт в бюджеті передбачено сума, саме в бюджеті розвитку, сума 248 мільйонів гривень. На освіту ми передбачаємо близько 400 мільйонів. Передбачено підвищення заробітних плат, воно закладено і в державному бюджеті. З 1 жовтня ПДФО військових, взагалі сектору безпеки і оборони, заходить до державного бюджету. Це приблизно зменшили наші можливості, саме обласного бюджету близько зменшило наші можливості на суму близько 760 мільйонів. А це значна сума, да, на яку ми могли б, звісно, дуже багато реалізовувати проєктів.
За словами Ігоря Табурця, під час воєнного стану керівник ОВА має право одноосібно ухвалювати бюджет області. Перед його підписанням, додає, радився з бюджетною комісією. 153 двори та 477 гектарів полів і лісів було підтоплено на Черкащині через водопілля у квітні цього року, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Тоді евакуйовували людей, відкачували воду, рятувальники розгортали мобільні пункти, а місцеві будували захисні дамби. Як усе було та чи очікувати таких паводків у прийдешньому році, розповість Тетяна Зозуля.
Квітень 2023-го. Початок весняного водопілля. У селі Хрещатик Мошнівської громади затопило будинки, господарства, криниці, трансформаторні будки. Місцеві жителі виходять на вулиці у спеціальних костюмах, аби врятувати своє майно.
Мои зайки, не бойтесь, все, вы спасены теперь уже.
У пані Ольги загинули кури та свиня, а течією винесло речі.
Туди ми і лавочки заховали, і стіл заховали,
Якісь я намагалась фігурки свої заховати, щоб їх не унесло.
У липні вода відійшла. Тут відремонтували дорогу, а люди розпочали наводити лад у помешканнях.
Потрібно було повністю знімати всю підлогу і повністю перекладати наново. Перебиралися всі стіни, просушувались, все від грибка оброблялося.
Наслідки водопілля відчули на собі і мешканці сіл Канівщини. Там затопило понад 70 домоволодінь, а ще теплиці та городи.
Оце у нас була полуниця, була зовсім вся під водою. Зараз, на щастя, вона відійшла.
Тоді місцеві жителі самоорганізувалися і за допомогою мішків з піском звели дамбу.
Територія оцих 100 метрів – це те місце, через яке зайшла вода в Прохорівку. Якщо б тут було закрито, то вода б не пішла. Вона от тут зайшла і потім отак пішла гуляти по всьому селу, затоплювати всі будинки.
Під загрозою була і посівна. У селі Хутір Хмільна на Канівщині постраждали поля 6 фермерів.
Ось по цю лінію на цьому полі було затоплено 26 гектарів. Ми не можемо заїхати, внести засоби захисту рослин на пшеницю. Тобто зараз все вогке, мокре, полізуть грибки, будуть болячки. Трактором не залізеш, дрони, на жаль, дуже дорого і ще втрачатися ми не маємо таких фінансів.
2300 гектарів насаджень підтопило у Золотоніському лісгоспі.
1885 гектарів, які знаходяться в безпосередній близькості до заплави Дніпра, зараз у даний час підтоплено. Потрібно буде заново підготувати ґрунт, заново висадити лісові культури і доглядати за ними, адже до 10 років це немалі затрати для того, щоб виростити ліс.
Під воду пішло і 52 гектари лохини у фермерському господарстві в селі Келеберда на Канівщині, розповів агроном Леонід Ременюк.
Це загрожує кореневими гнилями. Нам додатково будемо старатися спасти, додатково давати там от фунгіциди проти кореневих гнилей, але загрожує як і повним відмиранням дерева, так і повністю втратою будь-якого врожаю.
Більше сотні городів, десятки дворів, погреби та поля підтопило і у селі Коробівка, що на Золотоніщині, а на пасовищі плавала риба.
Десь днів 3-4 назад тут тільки одні дерева виглядали. Ну і ви бачите, хвильки, карасі себе почувають тут гарно.
За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, основна причина такої ситуації – невідрегульоване скидання рівня води перед весняними паводками.
Всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки.
Найбільше цього року постраждали Черкаський та Золотоніський райони.
Якщо вгорі отут Максимальний набір водосховища буде, а на той момент і в Канівському, і в Кременчуцькому водосховищі був великий рівень води, просто її не було нікуди діти. Її залпово скинули, і лівий берег, оця частина прийняла на себе весь удар.
Прогнозувати, яка ситуація буде навесні 2024-го, не береться, каже еколог Олександр Спрягайло. Та люди мають бути готові до будь-яких ситуацій, особливо ті, хто близько живе до водойми.
Ми маємо розуміти, що всі, хто оселяється на території річки, вони завжди під таким ризиком. Тобто рано чи пізно може статися така ситуація, коли вода прийде на городи, до будинків. Якщо вже таке сталося, то планувати інші культури, підсаджування, пересаджування, коли вже вода зійде, можна спробувати якісь дамби насипати, огорожуватись якось. Ну, але все одно ми маємо розуміти, що вода – це величезна сила, і все залежить від кількості, раптовості її приходу.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Правильне паркування, повороти та відчуття габаритів автівки – такі вміння відточували переселенки на інтенсиві з водіння у Черкасах, розповів Суспільному автоінструктор Сергій Гусєв. Заняття для учасниць безоплатні. Їх організували, щоб допомогти жінкам впевненіше почуватися на дорозі. Як усе тривало та про враження водійок розповість Аліна Бережна.
І переводимо погляд на дальні білі палички. Наша фара дальня, права, повинна під'їхати поближче до білої палички.
За вказівками інструктора на паркувальне місце заїжджає пані Оксана. Розповідає, водійського досвіду у неї 2 місяці.
Габарити свого авто якось ще не дуже знаєш, і тут в цьому трошки є складність.
Поїхав!
Під'їхати до перепони і доторкнутися до неї. Саме така вправа, каже автоінструктор Сергій Гусєв, допомагає відчути розміри своєї автівки.
Не зможемо зрозуміти, наскільки у нас довгий автомобіль, якщо ми не вдаримося в щось. Тому ми спеціально їх просимо, щоб вони доторкнулися, а потім вже буде наступна вправа, вже будемо близенько зупинятися.
Переселенка з Донеччини Марія розповідає, водійське посвідчення отримала 5 років тому, але не користувалася ним. Вирішила сісти за кермо авто тиждень тому.
Як такої практики водіння в мене не було. Ну, їздити я вмію, але страх того, що припаркуюсь десь і не зможу виїхати.
Сьогодні, каже, цей страх намагається побороти.
Спочатку було складно, але вже так трішки мені здається, що щось виходить.
Такі 4-годинні заняття організували для переселенок, аби допомогти їм безпечно почуватися на дорогах, розповідає автоінструктор Сергій Гусєв.
Від мінімальних відтрогання плавної зупинки до поворотів,
Бажано, щоб це були правильні повороти. Парковка паралельна, парковка заднім ходом, парковка переднім ходом, відчуття габаритів автомобіля. Ну, цього достатньо буде мало, звісно, для того, щоб прям гарно їздити, але хоча б якісь базові навички, які потім можна буде відпрацьовувати вже при самостійній їзді по місту.
Безоплатні одноденні тренінги планують провести ще у 5 містах України. Їх ініціює Автомобільна федерація України спільно з партнерами. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Різдвяним вертепом черкаські пластуни привітали пацієнтів та співробітників обласного онкодиспансеру. У такий спосіб, каже пластунка Юлія Бухал, хотіли відродити українські традиції та розрадити відвідувачів медзакладу. Спостерігала за дійством наша Наталя Черкашенко.
Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
В медичних масках та одразу після процедури, так неочікувано, говорить пані Юлія, разом із донькою Міланією потрапили на вертеп.
Ми приїхали з дитиною здавати аналізи, і нам просто, я предложила, щоб ми приїхали, що буде вистава.
Розповідає, до відділення онкогематології вони навідуються регулярно із 2015-го.
Дуже багато волонтерів до нас приїжджає, але не знаю, це іменно це свято, воно мені більше сподобалось. Як чоловік знаходиться на війні, я не планувала ні святкувати це свято, ні Новий рік, нічого. А ви знаєте, мені дуже сподобалося, я задумалася.
Показати різдвяне обрядове дійство до закладу прийшли пластуни. Координаторка Юлія Бухал каже, вертепували і торік.
Ми ставили класичний вертеп, тобто такий, в якому розповідають власне історію народження Христа. Вертепування – це така давня українська традиція, яку нині ми в пласті продовжуємо нести. Ми збираємо команду з наших вихованців, з юнацтва, які долучаються. І таким чином ми несемо ось це свято Різдва.
Гарний настрій та увага пришвидшує одужання пацієнтів, говорить завідувач організаційно-методичного відділу Ігор Гайдай.
На жаль, діти в нас перебувають досить тривалий час. Це не тиждень, не два, це буває місяцями. Тому будь-яке спілкування з зовнішнім світом – це для них завжди на користь. Зазвичай для них кожне таке дійство – це якась віддушина, це якась відрада.
Наталя Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Це поки все. Більше є на сайті Суспільне медіа. Спокійного завершення дня. До зустрічі.